Українська економіка зростатиме цьогоріч. Це прогноз від Світового банку. В В П в Україні зросте на понад три відсотки. У дві тисячі двадцять п'ятому році сягне шести з половиною відсотків. Варто зазначити, що цей показник буде найвищим у Європі та Центральній Азії. За оцінками Світового банку, геополітичні ризики в Україні, зокрема ескалація вторгнення Росії, наразі є підвищеними. Саме вони можуть посилити і без того значні людські та економічні втрати. Крім того, інфляція може довше утримувати жорсткість монетарної політики.
Всі ці теми обговоримо з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень і кандидатом економічних наук. Добрий ранок, вітаємо.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі, вітаю вас.
Вітаємо.
Та, ну, е, тут низку, насправді, ми аспектів зараз підняли. Давайте поговоримо про ось цю відбудову і те, на що е, розраховують в українському уряді, принаймні прем'єр про це говорить, американські компанії, американські активи, е, які сприятимуть або братимуть участь у відбудові України. Е, як би це мало виглядати, за який період?
Насамперед необхідно буде Україні розуміти, що по завершенню повномасштабної війни нашою задачею буде перетворення, знаєте, емоцію на раціо. Тобто, щоб оце емоційне бажання як Сполучених Штатів Америки, так і наших майбутніх партнерів по Європейському Союзу перетворилось на реальні кроки. І отут абсолютно була гарна зустріч прем'єр-міністра Шмигаля і пані Прицкер стосовно того, щоб американський бізнес, саме американські приватні компанії залучались до України і вкладали інвестиції. Тому що дуже важливо буде для нас отримання інвестицій від провідних економік світу, і в цьому плані ця зустріч була плюсом. Що стосується, скажімо так, самого процесу відбудови, то тут, як на мене, треба буде реалізовувати проект, який Європейський Союз представив ще в травні дві тисячі двадцять другого року під назвою Rebuild Ukraine, тобто фактично відновлення України, проте, знаєте, це не означає відбудову того, що зруйновано. Зруйновано. Це відбудова функцій, яке виконували зруйновані будівлі, щоб Україна змогла, скажімо так, відродити свою економіку і повернутися до нормального життя, наскільки це можливо. А так, це багато хто вже каже, що треба план Маршала два нуль, ну, є жарти, що Маршал – це діяч по завершенню Другої світової війни, зараз нам потрібен інший план, можливо, пан, план пані Пріцкер, тобто це вже йдуть жарти, тим не менше необхідне інституційне розуміння того, що ця відбудова буде і що наші партнери зможуть нам зробити, і за рахунок чого це будуть забезпечувати. І в цьому плані дуже була гарна стаття на початку поточного року від Нобелівського лауреата з економіки пана Стігліца стосовно того, що ці триста або триста сорок, як хтось каже, мільярдів доларів заморожених активів, вони були передані Україні, і щоб це не були всі гроші, щоб це була лише перша ланка, а далі думали над тим, як Росію заставити заплатити за відновлення України.
Але е, сума хороша, триста сорок мільярдів, але чи піде на це, е, ну, в тому числі Сполучені Штати, тому що є побоювання, що це може дестабілізувати е, і їхню банківську систему, і похитнути віру в банківську систему Штатів, а значить, може спричинити відток капіталів з інших країн.
Знаєте, якраз оця стаття пана Стігліца, вона і дає відповідь на запитання, чи підуть Штати та Європа на цей крок, тому що він каже, дивіться, що фактично своїми діями Сполучені Штати Америки та Європейський Союз, то давайте Велика Сімка, спонукають диктаторів до порушення а, принципів, на яких побудовано світ, тобто спонукають до злочинів. Коли кажуть, що, знаєте, нам не важливо, скоюєте ви злочини чи ні, нам важливо, щоб ви тримали свої гроші в США або в Європейському Союзі. І він каже, що тим самим закладається дуже е, небезпечна річ, коли кажуть через те, що не можуть піти на цей крок, адже хвилюються за втрату довіри до економіки США і ЄС, що не будуть тримати гроші країни, е, власне, в США та ЄС, кажуть, що ну окей, давайте ми, ми не будемо втручатися в вашу справу, ми обіцяємо вам, що ми не будемо ваші активи передавати іншим країнам і можете робити все, що хочете, будь-які злочини. І ось якраз це неправильний підхід, і більше, як правильно зазначає Стігліц. А які альтернативи є економікам Великої Сімці? Якщо ми подивимось дійсно на SWIFT, тобто ми, ми всі знаємо SWIFT як систему міжбанківських розрахунків, але це ще дуже добра статистична база. сорок три відсотки приблизно всіх розрахунків в світі – це долар, тридцять два – це євро. Тобто сімдесят п'ять відсотків – це фактично ЄС або США розрахунків. І ніхто не хоче, скажімо так, іти в інші економіки і зберігати свої активи в них. І навіть замороження активів, які відбулось на початку повномасштабної війни, не вплинуло на те, що похитнулась довіра до США або Європейського Союзу. Тому це радше якесь побоювання, яке не має ґрунту, ніж щось інше. Тому сподіваюся, що подібні і статті науковців, і статті аналітиків, власне, вплинуть на те, що буде прийнято рішення, що не лише там ці триста або триста сорок мільярдів будуть направлені в Україну, а також буде піднято питання щодо і приватних активів осіб, пов'язаних з Російською Федерацією, отже, пов'язаних з підривом світоустрою дій, чим можна вважати дії Росії, це рішення буде прийнято, і ці гроші, хай на повному обсязі, але також будуть направлені на Україну, а це вже ми будемо з вами казати не про триста мільярдів, а про приблизно один трильйон доларів.
Зростання української економіки нам прогнозують три відсотки, це Світовий банк. Ем, яким чином це має виглядати, що туди входить?
Дивіться, ну вже якщо ми кажемо про дві тисячі двадцять третій рік, ну оцінки приблизно п'ять відсотків, там чотири дев'ять, п'ять відсотків дають. Тобто вже, вже зростання було, чому? Тому що економіка адаптувалась. Тобто фактично в двадцять третьому це була адаптація, а в двадцять четвертому, скоріш за все, це буде означати поновлення певної діяльності. От знаєте, навіть елементарно беремо дві тисячі двадцять третій рік, особисто спілкувався з підприємцем з Одеси, який в умовах, в яких знаходиться Одеса, Одеська область, будував нове виробництво в області, причому це виробництво пломб на лічильники, тобто це не, не така проста продукція, тим не менше, як він пожартував на одному з бізнес-форумів в Києві, що, знаєте, коли почалась повномасштабна війна, у мене був вибір: або нічого не робити, або будувати завод і чекати, коли російська ракета прилетить і зруйнує його. І тому я для себе прийняв рішення, що я будую завод, а далі шукаю Петріот, який прикриє мій завод. І, власне, знаєте, він запустив виробництво, бо більше це був форум експортерів, тому він сказав, що я навіть вже продаю на експорт свою продукцію. Тому це просто поодинокий приклад, але він, е, скоріш за все, далеко не один, тому що е, не лише ця компанія займається інвестуванням в виробництво і створенням нових можливостей, і оці можливості, а також інтерес до України, тому що, знаєте, Україна, як би це цинічно не прозвучало, трошки прорекламувала зараз себе і звернула увагу на неї в багатьох країнах світу. І отже, це відкрило додаткові можливості нашим експортерам, і це буде дозволяти Україні, а, власне, збільшувати свій В В П в наступному році. І повертаючись, знову ж таки, до розмови пана Шмигаля і пані Пріцкер, також частина цих розмов була присвячена відновленню експортної спроможності України, тобто можливості експортувати свої товари. Чим більше буде таких можливостей, тим краще Україна зможе демонструвати розвиток економіки в дві тисячі двадцять четвертому році, а надання Україні нових систем протиповітряного захисту, ось, знаєте, буквально декілька годин тому Інститут вивчення війни, до речі, видав цікавий звіт про те, що це зміна ситуації, яка відбулася тринадцятого січня поточного року, коли РЕБ почало не лише дрони, а й ракети російські збивати. Тобто посилення цієї спроможності убезпечить виробництво в Україні, а отже й дасть підґрунтя для економічного росту.
Я хочу ще уточнити по цьому прогнозу Світового банку, бо на дві тисячі двадцять п'ятий рік вони нам прогнозують шість з половиною відсотків В В П, і е, цей показник, ну це найвищий у Європі показник. На вашу думку, це оптимістичний прогноз? Чи він все-таки враховує ось всі ці ризики, з якими ми щодня буквально тут у нас стикаємося?
Ну, насамперед дивіться, чому це найкращий прогноз? Тому що база порівняння. Тобто, якщо ми подивимось там елементарно прогнози, давайте двадцятий рік, коли розпочався ковід, то було розроблено два негативні, два сценарії, негативний і позитивний. І ось відповідно до позитивного сценарію повинно було бути падіння там на два, на одинадцять відсотків, до негативного на тридцять один відсоток. Але на наступний рік за негативного сценарію зростання повинно було значно більше, там двадцять чотири відсотки проти двадцяти одного в позитивному. Чому? Тому що ця база порівняння а, враховує же зростання не до попередніх декількох років, а до попереднього року. І тому вважають, що цей рік так буде незначне зростання, але оскільки ми бачимо, що в цей сценарій закладається те, що все ж таки в дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація буде ще кращою, і тому буде краща цифра, оскільки все ж таки поки що Україна повертається лише до того нормального життя, яке у нас було до початку повномасштабної війни, то відповідно і очікують, що зростання буде. Але знову ж таки, під час війни робити прогнози, це прогнози взагалі річ невдячна, а під час війни тим більше.
Іване, спасибі вам велике і за експертизу, і окремо за те, що так рано долучились до нашого ефіру. ІВАН Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами.